Всім привіт! Зараз у нас понеділок, восьма ранку. Ми вже з Вікусіком на кухні. Богдан пішов в школу, я готую собі сніданок. Зараз буду робити лаваш з сиром і плавити в мікрохвильовці. Чай буду робити. Віка тут поки сидить, грається. Носок зняла. Бачите, у нас такий бананчик. Це я дивлюсь блогера. Ти хочеш телефон, да? Ти хочеш телефон. Я дивлюсь блогера Софії Юа, і я бачила там за аудиторією моєї її, ну, деякі дивляться, і вона своїм двійнятам замовляла такі бананчики. Дай розповісти, Віка. І казала, що вони, що вони їх... Почекай трохи, я ж розповідаю. Замовляла такі бананчики, і вони їх наярювали. Ну, це вона сама так сказала. Двійнята наярювали, але справа в тому, що це так і виглядає. Я купила для Віки, побачила ці бананчики в відео і в епіцентрі потім купила. І вона дійсно наярює цей бананчик, по-іншому це не скажеш. Він ще такий приємний на дотик, вона його бере так обома руками і обглодує його. Тут така щіточка. На вулиці в нас похолодало, вже декілька днів дуже холодно, сьогодні взагалі буде холодний день, і завтра холодний день, і вже треба тепло вдягатись. І ще купила, бачите, таку нову, такий ланцюжок новий, бо той, що був у мене рожевий, він постійно відстібався там. Вже готовий мій сніданок, так що буду снідати. Роблю для Віки ось таку кашу, мілупа рисова, і буду давати за таким пюре персиковим. Мій день практично весь проходить зараз під такий акомпанемент, тому там деякі дивувались, ну, хтось там писав, що чому я знімаю, чому я почала знімати е, шоци, тому що наразі це інколи буває єдиний спосіб зняти, зняти якесь відео без звуку, а потім накласти звук, щось таке коротеньке, тому що інколи немає змоги під такий акомпанемент знімати якісь болталки. Може, зуби, знаєте. Зараз я якраз її годую. Може, просто якийсь такий період, давай, бо мені важко одною ручкою тебе годувати. Вчора під вечір я дуже часто знаходжусь в дуже стом-, стомленому стані. Бачите, бойова рана. Це я вчора, це я вчора була дуже задовбана і врізалась в двірний косяк ногою. Не вписалася у двері. Якось так проходить мій день.
Да, отак. Нільці зараз буду давати ліки. Саме в юшці я виливаю юшку і розмішую цей порошочок. Я, здається, розповідала, бо в мене вже я не пам'ятаю, що кому я розповідала. А цю юшку вона випиває з ліками, і я спокійна. Пам'ятаєте, були колись дуже популярні, як оці називались? Які крутяться. Спінери, о, спінери. Це ще з того часу залишилось. Мені здається, в неї зуби лізуть якісь, в неї там багато зубів досить повирізалось. Що тут? Отакий зараз буду давати. Це для травлення, для проблем з травленням. Вирішила навести порядок на кухні і для початку повикидати всі пусті пляшки з-під засобів для миття посуду. Тут накопичилось доволі багато. Давайте я перед тим, як їх повикидати, я вам покажу, <laughs> чим я користувалась, якщо це, звичайно, комусь буде цікаво, але тут здебільшого засоби українського виробника, але є тут досить дивні такі пляшечки, я показувала вже не раз. Це Глансен, це адреса виробничих потужностей цих засобів в Німеччині, а виробляється на замовлення українських організацій. Продається в просторі і коштує недорого, а засоби дуже якісні, вони такі густі. Далі тут також засоби українського вже виробника, Galaxy якийсь м'ятний. Ось такий Max Effect, лайм, бергамот та імбир був. Бюджетне, я перестала купляти Фері. Фері було, звичайно, дуже хороші засоби, але вони широкомасштабного концерну, який продає свою, свої товари в Росії. Тому я ну, якось намагаюсь більше перейти, ну, на такі речі. От. І далі йдуть засоби для миття дитячого посуду. Зараз я стала мити дитячі пляшки і соски у посудомийній машинці, але в мене ще тут залишились пусті пляшки. І здебільшого я користувалась Альонкою такою, це теж український виробник. От такий гель дуже нам подобався, майже завжди його і купляла. Але тут в мене є ще дві пляшки от таких засобів дитячих. Це Kids Essence, Gold Drop Україна. Це такий концерн, який виробляє дуже багато продукції для використання для дому. І від українського виробника можна багато чого купляти. Такі засоби, зокрема для миття посуду, теж купляла, дуже мені сподобалось. І від Kids Essence лінійки, там я показувала вам також кондиціонер для білизни, теж дуже мені подобався і з задоволенням використовувала. Далі ще якусь кляксу таку пробувала теж купляти, здається, я не пам'ятаю, до речі, де, чи в Епіцентрі. Український виробник, Київська область. Теж непогане, дуже багато засобів для побутової хімії, для дому.
<laughs> Виробляється українськими виробниками, так що за бажанням можна купляти сміливо. Зараз для миття посуду в мене отакий от засіб, теж місто Дніпро, Green Ecoline. Е, Та ну не пищи. Можеш не пищати? Я ж знімаю відео. Називається Онікс. Добре, що не Іскандер чи щось таке. Це в мене ще не закінчилось. Інформацію про ці пляшечки з вами поділилась, то можу їх зі спокійною душею викидати. Ще от хочу сказати до побачення порожнім пляшкам від кондиціонерів для прання, і тому хочу вам також показати. І заодно покажу, чим зараз користуюсь. Ось такий кондиціонер, судячи з назви, це теж німецьке. Тут дуже все заплутано. Виробник Польща, постачальник Німеччина. Ну, судячи з усього, виробничі загадкові справи. Але мені дуже сподобався цей кондиціонер. Я купляла його в Епіцентрі. Це був найбюджетніший кондиціонер, який там продавався. Я завжди намагаюся вибрати щось таке бюджетне, але воно інколи буває, ну, якось так, інколи попадається, що не дуже якісне, але цей дуже сподобався кондиціонер. У нього такий приємний аромат і приємний колір, і не роз-, така нерозбавлена, не рідка текстура. В якості дитячого кондиціонеру користуюся таким Хані Бані. Це теж український виробник, і теж це бюджетна. Хані Бані – це бюджетні, бюджетна лінійка засобів для дітей. Отакий кондиціонер. Теж ми зараз ним користуємося. Я б сказала, що він не, не надто хороший, чесно кажучи. Він такий рідкуватий начебто. Це із тих, що закінчилось пляшок. Ох, Вікуся, ти громихаєш, звичайно, тут в мене, да? Може, ти підеш в коридор з цією гірочкою? М? Іди в коридорчик з гірочкою, іди сюди. Іди до мене, Вікусь. Іди тут пограйся, бо ти там так громихаєш, що мене не чутно. Да, піди там з гірочкою пограйся. Е, так, от така пляшка Белліні, це, я не знаю, це ж якась чи польська, чи виробник все-таки Україна, але теж якось пов'язано з Польщею. Тут офіційний представник, це польська якась компанія. Ну, отакі речі, якісь спільного виробництва, я б сказала. Непогане було, теж дуже бюджетне. У мене тепер такі бюджетні засоби. Далі, це був ополіскувач Альонка, я побачила в Епіцентрі, теж дуже сподобався. З задоволенням використала. І, як я вже показувала, я також користуюсь Альонкою для, для прання. Це такі в мене порошки. І ось нещодавно також купувала такий засіб, це теж Альонка для миття дітей, пінка. Я просто вилила в пляшку з дозатором і користуюсь, тому тут так мало засобу, але він такий був. Теж непогані засоби. Альонка нам дуже подобається, бачите, Часто можна бачити в мене вдома. І щодо порошку для прання для дорослих, теж в Епіцентрі я купляю порошки, там дуже багато від німецьких виробників за не дуже дорогими цінами. Там бувають ще по акціям ще дешевше. Буває, можна купити. І ось цей купила порошок, тут три кілограми, коштувало сто вісімдесят гривень. Як це сказати? Глядачі YouTube, спонсори мого роз... розхламлення, розсмітничування. Розхламлення – це найбільш таке слово, що підходить.
Я поклала Віку спати і зараз буду мити голову, і перед тим хочу показати, які в мене зараз засоби для догляду за волоссям. І давно вже хотіла вам показати такий шампунь, але все не доходили руки, і вже ось він у мене підходить до кінця. В принципі, воно й непогано, тому що він мені вже набрид. <laughs> Це шампунь супер бюджетний від марки Біотон, це теж український виробник, місто Дніпро. Дуже багато засобів, до речі, косметичних і побутової хімії виробляється в Дніпрі, я так помітила. От, так, повертаємося до шампуня. Це супер бюджетний шампунь, а це із тих шампуней, знаєте, які стоять такі пляшки в магазинах на нижніх полицях. Великий об'єм і невелика ціна. І я як побачила ось надпис «яєчний», мене зразу відкинуло у дев'яності роки, коли було модно шампуні такі різні, по типу там яєчний, ромашковий, <laughs> кропива, щось таке. Але нічого такого спільного з тими шампунями цей шампунь не має. Він не пахне таким солодким, солодким запахом. Та й сам шампунь мені не дуже сподобався. Він якийсь трохи розбавлений, погано піниться. Він піниться нормально, але треба багато набирати його, щоб помити голову. Для такого пошкодженого волосся, якогось ослабленого, суперпересушеного, як у мене, він ніяко, ніякої користі не несе. Підходить хіба що для такого натурального волосся, не пошкодженого, в нормальному стані, так щоб помити, то нормально. Ну, тому в якості такого супербюджетного шампуню, в принципі, і для натурального волосся не фарбованого, то підійде. А так, в принципі, для якихось спеціальних потреб ні. Далі моя теж супербюджетна маска, яку я показувала недавно в покупках. Це така маска Бестія. І теж вона коштувала сто гривень. В Єві я купляла на полицях з акційною косметикою. Теж вона така, ну, не б не сказала, що вона дуже дієва, як там якісь професійні, звичайно ж ні, але в якості бюджетної маски для довгого волосся я вважаю, що нормально, теж використовую. Далі в якості, як це, двохфаски, то що не змивається. Це теж я знайшла дешевий варіант в Єві, чи що. В Єві, здається, коштувало менше ста гривень. Теж із задоволенням використовую.
Теж Україна і теж місто Дніпро, уявляєте? Так, далі в мене від Avon термозахист, я показувала Advanced Techniques лінійка, я показувала в покупках. Це термозахист, який я купую вже, напевно, третій раз, і він мені теж дуже подобається. І ще таку вам річ покажу, я раніше не показувала. Я показувала лише шампуні і кондиціонери від цієї марки українського виробництва. І зараз покажу вам олію. Це із арганової лінійки, там шампунь і кондиціонер, я з задоволенням користувалась теж, безсульфатний шампунь, непоганий кондиціонер. Мені також подобається ця олія, але є нюанс, дівчата. Коли будете її купувати, то майте на увазі, що це не косметична олія, а більше лікувальна. Якщо взяти склад, то тут олія аргани, олія кокоса, олія мигдалю, оливкова олія, вітамін Е, стручкового перцю якийсь там, як це екстракт, і масло ши, і парфум. Тут немає силіконів. Так, нема силіконів, і це масло, якщо нанести так рясно, як ми наносимо інші силіконові масла, якщо його забагато нанести, воно дуже склеює волосся. Я один перший раз як нанесла, то мені потім прийшлось перемивати голову, тому що моє волосся перетворилось у сосульки. Тепер я наношу його не дуже густо, не переборщити головне, і воно тоді як лікувальне діє на кінці волосся. Насичує волосся маслами, не силіконами, а саме оліями, і воно тим самим набагато корисніше, ніж ці олії, які силіконові. В використанні воно набагато важче, ніж ті косметичні засоби, тому я от використовую для лікування, так скажімо, кінчиків такий набір для волосся.
Буду зараз робити салат собі на обід. Буде в мене сьогодні салат із руколи, це маслини чорні, без кісточки. Тут в баночці в мене морепродукти в олії. Це я купляла два набори морепродуктів, зараз покажу. Ось такі. Водний світ, морський коктейль. В метро продавались по акції шістдесят гривень за одну пачку при купівлі двох. Помідор і яйце варене. І заправляю я це олією. Нарізаю отак руколу, помідор потім нарізаю. Також нарізаю яйце. Далі нарізаю оливки. Зараз буду нарізати морепродукти. А заправляти я буду не звичайною олією, а ось ці, цією олією, в якій були ці морепродукти. Я так вчора робила. Гірчиця, там якісь приправи. Ну, тобто, я вчора нею заправила, зараз також буду заправляти, посолю і буду обідати. Ось вийшов такий салатик. Віка наче ще спить, то я зараз спокійно пообідаю.
Це я вже для Віки підготувала обід. Це мого власного приготування овочеве пюре. А це я відкрила баночки з м'ясом, курка. А це я відкрила індичку, просто я ще до цього індичку не давала взагалі. І треба по правилам воду прикорму давати спочатку там дві ложки, завтра чотири і так далі. До речі, щодо мого обіду, тут уже Віка проснулась. Ну, якщо ви думаєте, що я на обід їла тільки один цей салат, то ви трохи помиляєтесь. І якщо ви думаєте, що я не їм солодке, то ви помиляєтесь, я вдень їм солодке. Їм отакий зефірчик, бачите? Так що я зовсім не ідеальна в цьому плані. Ми вийшли з Вікою на вулицю. На вулиці відчутно прохолодно. Я вже навіть в шапці. І я зараз прогулююсь, ми точніше з Вікою прогулюємось, зараз ще я її погодую. І потім е, нам треба зустрітись з Богданом. Е, в мене неочікувано вдома закінчились підгузки, точніше закінчились підгузки-трусики, які я використовую для Віки на ніч, щоб не міняти вночі підгузок. От, у нас закінчились, тому я зустрічаюсь з Богданом, він постоїть з коляскою, а я зайду в простор, бо там е, сходи, я не зможу піднятись. Бачите, досить прохолодно зараз. Ще навіть думаю, що Віки можуть замерзнути ручки, треба вдягати рукавички, да? Зараз будемо їсти, зараз я вже достану молочко і ти будеш їсти. Да? Ти отак задираєш? Ти отак балуєшся, да? Балуєшся? <laughs> Ти балуєшся, да? Різке похолодання. В Карпатах, кажуть, випав сніг. У нас різке похолодання. Але я ще дивилась по прогнозу, що, в принципі, ще буде двадцять два градуси навіть там в якісь дні.
Поки Віка спить, я вам покажу свої покупочки в просторі. По-перше, це от такі от підгузки-трусики. Саме от їх така найдорожча лінійка Premium Care, Pants. Ціни, звичайно, чесно кажучи, не для слабких нервів. тридцять вісім штук коштують шістсот шістдесят гривень. Для використання в день я щось подешевше обираю. От, наприклад, як такі підгузки. Це в просторі продаються, більше не бачила ніде так в інтернеті, в продажі. Вони дуже дешеві, особливо в порівнянні з цими памперсами. Тут тридцять шість штук, і вони коштують сто вісімдесят гривень. Звичайно, порівнювати некоректно, тому що це підгузки саме, а то трусики, але все одно. Все одно, звичайно, ціни не співставимі. шістсот шістдесят гривень і сто вісімдесят – це, звичайно, різниця величезна. До речі, виробники, які виробляють побутову продукцію, яку я дуже часто показую в своїх відео. Ось, бачите, стиль Д, місто Дніпро.
Дніпро у нас лідирує в цьому плані. Роблять оці підгузки. Дуже зручно, що в нас зараз наші українські виробники роблять підгузки, тому що коли був Богдан маленький, не, не виробляли якось підгузки. Продавались тоді памперси, хагіси там і все таке. І про себе я не забула. Купила собі ось таку міцелярну воду. У мене закінчується моя Нівея. У мене Нівея була також така двохфазна водичка з таким ось маслом, з такою олією зверху. І я нею знімала макіяж, в тому, в тому числі з очей туш, водостійку, і вона знімала міцелярка. Це ось купила такий гарньєр, бо та вже набридла, не хотіла купляти знову. Купила гарньєр сто шістдесят гривень. Ось такі були покупочки в мене сьогодні в просторі. Ми тут з Вікою сидимо ось на кухні, поки Віка спала і поки Богдан був на танцях. Да, ти теж хочеш позніматись, да, в мене відео? Поки Богдан був на танцях, поки Віка спала, то я перебила, перебрала речі. Зараз же кругом у нас тут е, по всіх шкафах літній гардероб, але я встигла тільки трохи перебрати Богдана шафи. А у мене там, бачите, конь не валявся на кухні. Хоча це не то, що, не те, що кінь не валявся. Не те, що кінь не валявся, а це просто постійно у мене там накоплюється, що робить. Я зараз буду прибирати на кухні і е, після того я буду готувати вечерю. Але я сьогодні нічого такого важкого не буду готувати. Буду просто варити макарони. Ось такі макарони буду варити на вечерю. Це суто для Богдана буде, тому тут так мало їх, я так мало буду варити. Це мені саме на сьогоднішній вечір. Все, я зварила ріжки такі. І зараз буду, знаєте, яку страву робити? Ось творог вже дістала, сир кисломолочний, яготинський. І буду робити таку страву, <laughs> яку я їла майже все своє дитинство. По меншій мірі початкову школу, середню, а старшу я не пам'ятаю, там вже було ближче до двохтисячних років, але в дев'яностих ми вдома постійно їли, називалося та вірмішель з творогом. От, це були доступні продукти, кожен день могли це їсти. Просто макарони перемішувались з творогом і присипались цукром. Це була така страва, і мені щось захотілося, ну я думаю, якщо не їсти кожен день, то смачна. Ось так перемішується воно. І все можна їсти, тільки головне, щоб макарони не були сильно гарячі, тому що творог тоді поплавиться і буде такий резиновий. Все, ми будемо з Богданом вечеряти, а я вже буду прощатися з вами, бо вже дев'ять годин вечора, десь уже більше не буде нічого такого цікавого. Тому я всім дякую за увагу, всім до зустрічі в нових відео, всім пока-пока.